Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Російські окупанти обстріляли село Томина Балка на Херсонщині. Внаслідок ворожого удару постраждав місцевий житель 70 років. Медики надали йому допомогу на місці. Зруйновано житловий будинок. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також російські військові обстріляли школу. Внаслідок ворожих ударів пошкоджено фасад, навчальні приміщення, а також потрощено шибки. До лікарні також звернулося двоє постраждалих. Напередодні ввечері росіяни обстріляли Білозерку. За даними обласної адміністрації, під удар ворога потрапила 54-річна жінка та 56-річний чоловік, які перебували на городі. Постраждалим надається необхідна медична допомога. Одна людина загинула, двоє поранені внаслідок ворожого обстрілу бази відпочинку на Харківщині. Як повідомили в обласній прокуратурі, окупанти вдарили по селу Дачне 5 ракетами типу С-300 з території Білгородської області Росії. На базі відпочинку виникла пожежа. Загинув 45-річний чоловік, який був переселенцем з Донецької області. Ще двоє людей отримали поранення. Це співробітники бази відпочинку, жінка 35 років та 42-річний чоловік. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. П'ятеро жителів Донеччини зазнали поранені внаслідок російських атак минулої доби. Зокрема, в Білозерському внаслідок обстрілів травмовано двох цивільних осіб, а пошкоджено 4 багатоквартирних будинки. З артилерії окупанти накрили Залізне, поранили двох мирних жителів. Ще одну людину поранено у Вовчому. За даними поліції області, загалом влучання було зафіксовано у 12 населених пунктах. Руйнувань зазнали 22 цивільних об'єкти, 10 житлових будинків, котельня, гаражі, автотранспорт, критична інфраструктура. Нідерланди не проти, щоб Україна використовувала літаки F-16 для ураження цілей на території Росії. Про це заявила міністерка оборони Кайса Оллонгрен. Вона заявила, що Нідерланди не будуть вводити обмеження, як це зробила Бельгія. Напередодні міністерка пояснила, що її країна планує передати Україні 24 винищувачі F-16, як тільки все буде готово.
Ми застосовуємо той самий принцип, який застосовували б до будь-якої іншої доставки спроможностей. Тобто, коли ми передаємо їх Україні, вони можуть ними користуватися. Ми лише просимо дотримуватися міжнародного права та права на самооборону, як зазначено в статуті ООН. Що означає, що вони використовують це для досягнення військових цілей, які їм необхідні для своєї самооборони.
Російські окупанти сьогодні змінюють своїм кораблям місця стоянки в Чорному морі і переміщають їх між собою. Про це повідомив в ефірі прямого керівник прес-центру Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. За його словами, країна-агресорка нині тримає в Чорному морі один підводний човен, але він наразі не озброєний.
Там сьогодні взагалі у них зранку такий дуже така руханка ранкова, знаєте. Вони там повиводили від причалів купу одиниць, перетасовують їх там між собою, міняють місце стоянки, але, в принципі, в самому морі так у них перебуває дизель-електричний підводний човен 636-го проєкту. Це варшав'янки, це той, який відстрілявся. Їх було два, один відстрілявся, один зайшов в пункт базування, другий досі перебуває в морі, він не озброєний станом на зараз. Які він там зараз виконує завдання, сказати важко. В принципі, завдань в морі у них вистачає насправді. Але, як бачимо, фактично виконують вони зараз завдання лише за рахунок саме підводних човнів. Ну, зі зрозумілих всім причин, звісно. Що стосується тих одиниць, які перебували в морі там останнім часом, це були міжбазові переходи здебільшого. Основна мета яких була покинути нарешті наш Крим.
Рятувальники закликають відпочивальників не відвідувати одеські пляжі, оскільки це небезпечно для життя. Сьогодні зранку триває рятувальна операція з пошуку тіла 20-річної поліцейської з Рівного, що втонула напередодні. Дівчина робила селфі на краю кам'яного пірсу, послизнулася після удару хвилі і впала в бурхливе море. Вона вдарилася головою об кам'яний траверс і захлинулася. Водолази змогли розпочати пошукову операцію лише після закінчення шторму, розрахували силу течії, силу вітру та занурилися в воду на безпечній ділянці пляжу неподалік від місця зникнення дівчини. Нагадаю, в суботу голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер заявив про намір найближчим часом відкрити для відвідування 20 пляжів. Наразі всі вони небезпечні, наголошують у ДСНС.
Будь-який пляж, він не є безпечним. Тобто там ще не перевірена ні вода, ні дно води, відсутні рятувальні пости. Ну, от, наприклад, нам задають питання про те, що дівчині могли кинути якийсь рятувальний круг. Його просто там не було, тому що на місці немає рятувального посту.
Ліміти на споживання електроенергії будуть діяти впродовж доби по всій території України. Про це повідомили в Укренерго. При перевищенні лімітів для промислових та побутових споживачів можуть застосувати графіки погодинних відключень. Енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури не обмежується. Віднайти свій шлях. Громадська організація «Серце Азовсталі» презентувала комплексну програму підтримки оборонців Маріуполя, в рамках якої захисники зможуть опанувати нову професію, здобути вищу освіту, перекваліфікуватися. На цьому шляху їх будуть підтримувати кар'єрні радники та психологи. Про труднощі повернення до цивільного життя, опанування нових професій та як бойовий досвід стає перевагою у працевлаштуванні. Дивіться далі.
Владислав з позивним «Вікіпедія» цікавився дронами з 12 років. В полку «Азов» став командиром у роботизованій розвідці. Під час оборони Маріуполя втратив зір на одне око, ногу та отримав множинні уламкові поранення. Потрапив у полон непритомним. Після обміну допомагає родинам бійців «Азову». Чоловік на своєму прикладі доводить – після важких поранень можна жити активне, наповнене життя.
Майбутня професія для ветерана має бути соціально, вибачаюсь, крутою. Я люблю жартувати, що у мене насправді інвалідність не через око, не через ногу, а у мене є дві інвалідності. Перше – це водійське посвідчення, і друге – знання англійської мови. От в мене немає водійського посвідчення, і я погано знаю англійську мову. І обидві ці інвалідності я можу вилікувати завдяки цьому проєкту, що і зараз роблю.
Комплексна програма «Серце Азовсталі. Майбутнє» надає можливість оборонцям Маріуполя здобути вищу освіту або підвищити свою кваліфікацію. До програми вже долучились 384 оборонця. Особливість програми «Майбутнє» – це супровід та всебічна підтримка ветерана від психологічної реабілітації до працевлаштування.
Головною метою це все ж досягнення результату, а це самореалізація наших військових, які вже після служби комісовані або демобілізовані. Тому ми розробили таку комплексну програму, плануємо десь 500 до кінця року захисників і захисниць провести по шляху до цієї самореалізації. Вважаємо, що це є дуже важливим, бачимо, що на це є попит і готові з цим працювати в рамках нашої нової комплексної програми.
Обрати професію до душі ветерану допоможе кар'єрний ментор. Саме він відзначає професійні навички, які можна розвивати, та будує шлях до нових цілей. Геннадій був поліцейським у Маріуполі, у полон потрапив на початку повномасштабного вторгнення. Після повернення на підконтрольну територію України чоловік звернувся до «Серця Азовсталі», де пройшов навчання за програмою «Майбутнє», опанував професію HR. Тож тепер Геннадій допомагає визначитись з фахом і іншим оборонцям.
Подобається і подобається допомагати. Подобається допомагати людям, подобається надихати людей. Це потрібно. Це те, що ми робимо, це потрібно людям. І нам потрібно.
Завдяки програмі оборонці зможуть вивчити іноземні мови, отримати водійські права чи навчитись підприємництву. Проте найпопулярніший напрямок серед ветеранів – IT-курси.
Як на мене, це просто найкраща ініціатива з того, що я бачила на ринку з точки зору підтримки наших військових. Основний момент – вони не звикли просити, і відповідно тут потрібно просто більш детально моніторити те, що стосується саме їх процесу навчання. Ну і, звичайно, психологічна підтримка, да, це важливо, тому що для них важливо спілкування, спілкування всередині групи, спілкування з командою коледжу.
Програма «Серце Азовсталі. Майбутнє» допомагає оборонцям не тільки отримати нові знання, а й працевлаштуватись за фахом. Громадська організація співпрацює з багатьма бізнесами, які готові прийняти до себе на роботу ветеранів, враховуючи їхній отриманий бойовий досвід.
Якщо Воїн працював в розвідці, що це означає з точки зору цивільного бізнесу, які навички в нього є, які бізнес може максимально ефективно використовувати, щоб не виходило так, що людина, яка була крутим розвідником і вміє робити фантастичні речі, йде просто водієм, тому що цивільний бізнес не розуміє, що таке розвідник.
Долучитись до програми «Серце Азовсталі. Майбутнє», що є частиною Сталевого фронту Ріната Ахметова, можуть всі охочі оборонці Маріуполя. Достатньо залишити заявку на сайті організації. Олеся Тлустенко, телеканал «Прямий».
Майже 1,5 мільйона українців оновили свої військово-облікові дані. Найбільша кількість осіб зробила це через застосунок «Резерв Плюс». Про це повідомили в Міністерстві оборони України. Оновлюють свої дані і українці, які перебувають за кордоном. Нагадаю, згідно з новим законом про мобілізацію, військовозобов'язані особи мають оновити свої дані протягом 60 днів до 16 липня включно.
Близько 1,5 мільйона українців вже успішно виконали цю вимогу закону. Лідером за кількістю оновлень залишається мобільний застосунок «Резерв Плюс». З 18 червня у ньому з'явиться QR-код і електронний кабінет стане повноцінним аналогом паперовому військово-обліковому документу. Триває оновлення даних українцями за кордоном. З 18 травня свої облікові дані за кордоном через застосунок «Резерв Плюс» оновили вже понад 14 тисяч військовозобов'язаних у 124 країнах.
Приємно, коли трофейна російська техніка допомагає добивати самих окупантів. Про це говорить командир ремонтного взводу 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України Владислав з позивним «ЗІЛ». За його словами, ремонтники й самі потрапляють під ворожі обстріли. Нашим репортерам показали трофейну мотолигу і розповіли, як вивозять розбиту важку техніку з передової.
Цей багатоцільовий броньований транспортер-тягач, або, як говорять військові, мотолигу, воїни 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії відбили в окупантів.
Тікали, кинули її з повним баком топлива, БК було, їхні речі були.
Трофейна мотолига особливого ремонту не потребувала, говорить Владислав, командир ремонтного взводу.
На душе как-то легче становится. Раньше вона
На душі якось легше стає. Зараз бумеранг повертається. Їхньою ж технікою їх і будемо добивати.
На противагу тій техніці, що повертається з передової, де допомагає гвардійцям нищити окупантів.
Розрив трака, гусениці, підбиття катка ведучого, також попадання в трансмісію автомобіля, ну і по бортам ушкодження, осколочні, пробиття, ну, Люки иногда отрывало, приходится менять люки.
До Великої війни Владислав ремонтував легковики. У війську навчився лагодити важку техніку. Щось підказали бойові побратими, допомогли й відеоуроки з інтернету.
Установка нової гусениці, траки, катки. Раніше я цим, ну, даже в голові не укладалось, як це робити. Зараз вже я знаю, як, що і к чому.
Ремонтники-гвардійці можуть повернути в стрій майже усю пошкоджену у боях техніку. Є й такі ділянки ремонту, що Владислав воліє робити сам.
Ну, по двигателям в основному я більше сам люблю. Щось там сам зроблю, бо я знаю, що я лучше сам зроблю, чим хтось зробить.
Приємно, говорять ремонтники, коли бойові побратими дякують за роботу, тоді, попри працю ночами, і що по кілька діб з гаражів не виходять, відчувають гордість. Сам Владислав військову спеціальність обрав за прикладом батька, брав участь в антитерористичній операції. За часів Великої війни вивозив поранених бойових побратимів та пошкоджену техніку з передової.
Було це в Кремінної лісничество. У мене був ЗІЛ 131, на базі Урала зроблений. Тягнув я техніку підбиту, ще були хлопці поранені у мене в кузові. І по мені був обстріл, було попадання в кабіну, в кузов, де лежали хлопці поранені. І під час обстрілу я питався маневрувати. Хлопці живі, я їх вивіз на евакуацію, їх евакуювали, і я повернувся обратно на позиції, щоб далі продовжувати.
Своє майбуття Владислав з позивним ЗІЛ також пов'язує з військом. Вдома на нього чекають батьки та сімейна улюблениця вівчарка Дана. Друг подарував цуценя, коли Владислав їхав на ротацію під час антитерористичної операції. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.